Сьогоднішній ранок +2, обіцяють +5. Сірий прийшов, а ця сердиться. І що ти сердишся? Він там, а ти тут. І все добре. Я хочу сьогодні зняти оцю гардіну. Нас не будуть виключати світло. Поперу цю гардіну, трішки на кухні тут. Вверху подивлюся, в мене там шпалери лежать. Якщо чистенькі, просто протру. Я так більше нічого не знаю. Може, на вулиці ще щось зроблю. А поки що теплої водички попить, ліки і каву. Як завжди. Так, треба ще оцей цвіток полить. Оце мені, <laughs> ну, це ж буду залазити, дивитися, як там і тут стану та полью. Це незручно мені на стільчик ставати його поливати, але він тут так вписався гарно. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Він там, а ти тут. Зараз я йому їсти дам. Та їж, не нявчи на нього. Чи на неї. Господі, ага, схватив, тівтєлічку дала. Пішов їсти. Уже знову мені тут вікно забруднив. Замазура. Нічого на дворі так, свіженько, гарно. І дві трояндочки квітують. Не знаю, чи видно. Та видно, побачила. Ой, свіже-свіже повітря. Дихається легко. І сірий. Їж. Красавчик. А що ти стоїш біля дверей, Фендюш? Випустить тебе треба, да? Ти хочеш сірого поганять? Так він уже на вікно запригнув. Давай, ну йди. Іди, сонечко, іди. Іди. Ох, дивіться, в мене уже скільки стоять оці хризантеми в холодному місці. Половину навіть більше я відвезла, діткам поставила, а вони стоять. І трояндочка ось. А в хаті вже давно пропала. І ці, ну ця вже така закрилася, а ця, я вже який раз показую. Так, ну що, пішли. А, і ще оця краса у мене стоїть. Пішли, пішли, пішли. Ой, не поклала на місце все.
Ложку. Так, гуляй. Гуляй, побігла, побігла. А? Ти туалет шукаєш? А, воно ж там морозцю нема. Пішла десь, а я потім прибираю. От, запригнув на вікно знову красавчик. Ох ти ж і красавчик. Тільки ж не дерись ні з ким, а то вічно то вуха тобі подеруть. Все, поїв, тепер одвертається, але ще не йде нікуди. Ну, ось так. Так, оце я садила тут трояндочки, сьогодні вже накрию пляшечкою. От мої тут живці ростуть. Ну, а зараз оце буду знімати цю. Вона вроді як і чиста, але мені чомусь хочеться освіжити. Є таке бажання. Красуня. <laughs> Що таке? Десь покакала, видно. От уже і побігла. Я думала, вона буде чіпати сірого, ні. О, сьогодні піду подивлюся, як там мої живці. Наташа на свої не дивиться. А я оце так днів 2-3 пройде, загляну. Вона каже, що там заглядать? Ну, я їх уже не поливаю. Це як буде до весни. Ну, якщо навіть третя частинка прийметься з тих, що я натикала, я буду дуже задоволена. Да, сірий? Що ти? Поки Фенді нема, що? Не можна сюди, не можна. Ти думаєш їсти? Ні, ні, не, не можна, не можна сюди йти. Не можна, сірий. Ой, хочеться сюди. Шкода таких котиків. Але ж за тобою ж треба догляд такий. Ти ж таке порося. Погано видно, як він на мене дивиться з-під лоба, що я його не пускаю і відвертається. Все, зняла я гартінку і повитирала карниз. Павутинка, може, де була статік-дастером. Ну, оце таку роботу сьогодні невеличку зроблю. Тут у мене для Лілі вирощується троянда кімнатна. Ну, листочки попадали щось, а корінці ще отакі. Може, ще хай буде. Я тут два живця, ну цей щось ніяк не пускає ось корінців. Що ти думаєш, що це їжа? <laughs> Ідеш сюди. Чудо ти. Ох ти ж і чудо. Ну, хай стоїть іще. Хай стоїть. Красавчик. Ну, так а що? Я б дала тобі ще молочка, так ти ж не п'єш молоко. Я вже тобі скільки раз виносила. Що?
Нещасний, м'ясо з'їв, з'їв, воно вухо, бачите? Подрали ото і кров'ю шила від теля. Ну, то ж десь це тоді, як ми тут сиділи з Люсею, їздили на кладовище, а потім перед цим же погодувала його, був нормальний. Приїжджає, він сидить, і оце все в крові, і вікно в мене в крові, мила вікно. Ну, це такий чудо-кіт. Чудо-кіт. А дивіться, як дивиться, що я відкриваю. Ну, куди? Давай. Ага, голодний. Все, і пішов. Ну, це вже, мабуть, піде на дерево. І пішов. ФЕНДІ немає. Нема. Тут мої живці ось по краю. Це ж я їх пізно потикала. Думаю, ну приживуться, приживуться. Дивіться, зеленіють. Ну, деякі пожовтіли. Це іберійка. І котяра закриваю. Я ще кави не допила. Півчашечки лишилось. Що я говорила? Уже намилив лапки. І пішов. А, повернувся, почув, що я відкрила. Ну, йди, вже нема, <laughs> нема вже нічого. Та скільки ж можна? Гляньте, як він сюди. Раз і тут. Ой, котяра, ні, я думала, ти підеш. Все, вже нічого нема. Ну, вистачить тобі. Да. Хороший ти котик. Да, хороший. Все, біжи гуляй. Хочеш, сиди. Красавчик. Красуня прибігла. Дума, що я його сюди пущу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, сірий, ні, ні. Іди додому. Куколка, іди додому, іди моя. Ой, не треба на нього нападати. Він вдвічі більший тебе. Побігла. Так, взяла водичку, полью той цвіток. Статік дастер взяла. І що мені треба, ще тряпочку на всяк випадок. І зараз полізу. Ну, я вже так глянула, там знімала гардіну, то чисто. Оці шпалери, що я білі поклала, чисті. Ну і вперед, бабуся, вперед. Та можна й отак доставати. Ну, я хочу вище залізти. Так.
І оце ж як я залажу. Ну, вже не хочеться, чесно говоря. Опа! Так, ну що, тут ось кусочки всі чисті, дивіться. А чого ж воно як оце не застелено, то таке липке. Ну і це ж я отак достаю до половини, проходжу. Влітку я мила стелю. Та, ну, може, деяка павутинка. Ці я шкафчики мила недавно теж. Ну, ось трішки павутини тут біля котла. Так. Там дістану, буду вішати гардіну. А, я хочу на столі достати. Значить, я тут отак достану. Потім іще одна лампочка згоріла в мене вже за скільки оце в 11-му році, в кінці місяця, в кінці року робили цю кухню. І оце ж поставляв Діма лампочки, тут у нас працював. І оце вони тільки одна ось перегоріла. Треба буде. Ну, і я ось хочу зняти. Ой, не зніму, я тут їх на скотчку. Ну, повірте на слово, що білі. Я оце тут хотіла над плитою. Білі, чисті можна взагалі. Я думала, може, їх можна буде помити потім. Та ні, вони чисті. Це я якби перед Новим роком. Ага, ось одна не приклеєна, я покажу. Ось так. Дивіться. Ледь-ледь потемніла. Пиляки немає. А це вона тут заходила отак. О, чудово, мені сподобалось оцей лайфхак. Ну, тепер підійду до холодильника. Тряпочку брала навіть. Потім тут витру. Так, зараз полью квітку. Це вистачить. І тут трішки витру. Нема що й витирати. Але я тут ось книжечок накидала. Це щоб не забути, де воно. То я складу до кучки і так покладу. І в мене тут ось є, треба приклеїти, ну такий бутерброд. Магнітик розмагнітився. Ну, все чисто.
Так, тут нема кому накидати, тому воно й чисто. Так, все. Навіть багато. А, ось ще я паличку сюди тикну. Це я рихлю. Стаю на стільчик із того боку і рихлю землю в цьому горшку. Так, все. Чистенько. Ой. А оце як вставати, то це трішки проблемно. Ну, встану. Так, отут ще гляну. Паутинка щось застряла. О, щоб ніяких паутинок ніде не було. Ну, це і все. Встаю, годую Фенді, там переться, потім повішу гардину. Я там витерла карниз, можна сказати, навіть помила. Ну, оце б добре було б таку драбинку, а не на стуло. Ну, нічого. Тряпочку положу тепер. Опа! Є таке діло. Бабушка злазила. Тепер тут витру, це віднесу все, витру стіл і чисто. З того боку я достаю вже з стільця або там на уголок стаю, ну і так прибираю в кухні. Якась висока стеля, чи я мала, не знаю. Сірий, ти так нікуди й не пішов, так у вікні і торчиш. Да. Це ти що? Обіжаєшся на мене, да? Та я ж тебе погодувала, красунчик. Я тебе теж люблю. Ага. Каже, відкрий вікно і пусти, тоді я побачу, що ти мене любиш. Гардінка постиралась, попралась, вірніше. І зараз мені треба її повісити. Ой, старість не радість. Що це таке робиться? Раніше залітала на стіл, а зараз треба десь обпертись. Ой, щоб залізти. Так, ну і я забула. Ага. Мені звідсіля треба. Щоб не загубити оце кільце, бо я іноді загубляю його. Так. Ну і щоб правильно ж. Ну да, вроді так. Наче так.
Значить так, я іще раз перевіряю. Так, не так. Звідсіля треба, бачите? Да, звідсіля треба. Так. Щоб я її не вирвала. Та можна на вікно стати. Ні, так у мене не вийде. Так. По одному треба, значить. Хотіла надурити себе. А треба по одному. Та це ж кільця познімала, помила. А то я одягала раніше кільця тут витирала, а вони якісно не витираються. Я сержуся потім. Думаю, та я їх зніму. То я їх замочила, <laughs> вони откисли, повитирала. Ну, якось так. А тепер засунемо куди треба. Так. Ну, ще чуть-чуть. А тепер сюди. Так. Опа. Ну, тепер відрегулюю. Чи як правильно сказати? Я не знаю, де ділися в мене іще були такі, бо щось мені не вистачає. Так. О, знову трояндочку живця зачепила.
Так. Бачила там в Тіктоці якось іначе одягають. Ну, я ще не пробувала. Як воно там буде? Можна спробувати. Я собі в закладки занесла. Так, ну і тут оце остання, я її сюди заштурю. Так, все тут порядок. Порядок. Ну, тільки ж оце мені не подобається. Щось мені не подобається, як вона висить. Треба ще одну сюди, мабуть. Ну, хай поки буде. Так. Все чистенько, пахне. Камера не передає, але я капсулами справа. Так, трішечки отут стягну, мабуть. Де ж тут вірьовочка? Мабуть, я її вже знищила, обірвала. Щоб, ну, ось так. Якось так зараз нижче, мабуть, візьму. Отак. О, трішки так буде. Треба пошукати. Ну, в мене отаких білих багато. Ну, вони ж мені сюди не підійдуть. Отак, все чистенько і гарно. Тепер встаю. Опа. Ще один нюанс треба зробити. Це в мене пляшка вивільнилась. І я зараз оцю троянду, що я декілька днів назад садила, накрию пляшечкою. Отак. О. І тут багато води я налила, то я поставлю в пакет і довгенько не буду поливати. І чому тут багато? Бо я кип'ятком пролила спочатку, а потім іще Налила зверху. Так, витираю. Тепер буду спостерігати, що з цього вийде. Я взимку ніколи живці не садила. Ну, я думаю, все з ними буде добре. Ну, ось так. Гардінка чиста, все чисто. От. Я її раз в місяць перу. Ну, а це щось я забарилася, мабуть, місяців 2,5 не чіпала зовсім. Ну, це тільки в кухні. А в кімнатах я десь навесні, перед Новим роком і навесні. А буває і тільки перед Новим роком, а навесні не чіпаю. Подобається мені ця гардінка. Якась вона така незвичайна. Ну і на цьому все. Моє прибирання закінчилось. Стіл чистий, прибрано, все. А, я ще й ці попрала ж, покривала на вуголок оцей. Може, колись я вже її перетягну, тому що тут та оце штучна кожа, вона вся облізла.